Всіх вітаю! Пропоную короткий огляд роботи котла «Вітязь» 16 кВт. Придбав я даний котел рік тому в компанії Vodolex. Дане рішення було прийнято після довгого вивчання ринку, довгого вивчання моделей котлів, після довгого спілкування з представниками фірми Vodolex. В кінці кінців був вибраний даний котел, був замовлений, доставлений. Площа будинку, що опалюється, 140 метрів квадратних, два поверхи. Система опалення виконана пластиковими трубами, приєднання котла відбувається до розподільчої рамки. Опалення проводиться або твердопаливним котлом, або газовим котлом. В системі опалення змонтовано насос, елементи безпеки, гідроакумулятор, розширювальний бак, так би мовити. Також передбачене місце для під'єднання ще одного насоса. Це на випадок, якщо буде, так би мовити, котел плакати. Але прогрівається нормально, ніяких таких речей не було, то і другий насос навіть і не встановлювався. Даний котел має дуже хороший дизайн, невеликий за розмірами, не важкий, дуже добра, гарна, об'ємна топка. Поліна можна завантажувати довжиною 50 см, ну і діаметром або товщиною до 20 см, що немаловажно. Доступ нормальний до теплообмінника для його прочищення, ну і так для контролю. Зольник має отакий металевий лоток, за рахунок чого зола осипається вся в цей металевий лоток і немає ніякого сміття, не розсипається біля котла, в самому відсіку котла не розсипається.
Монтаж котла не потребує багато часу і великих затрат. Даний котел змонтований в димохідний канал, який знаходиться в стіні. Ну, змонтований він за допомогою труб з нержавіючої сталі, труби сендвічі. Для того, щоб менше була тепловіддача. Автоматики не встановлено ніякої зовсім, чисто працює механічно. Я дуже задоволений. І немаловажно ще такий факт, що коли немає електроенергії і не працює насос, то за рахунок тиску, який видає котел, то в принципі достатньо навіть теплі батареї, навіть гарячі батареї на другому поверсі в будинку. Доставка котла після замовлення виконана компанією Vodolex. Швидко, оперативно, безкоштовно і навіть була виконана адресна доставка прямо до будинку. За що велике їм дякую. Котлом дуже задоволений.